Але я тебе вже боюсь.
Я
Чого? Да нет, это как это, когда я, ну, что-то сделал, как он, он кричал, когда вылазил, как это? Э, ну, как это, на машине сидел. Технология.
А, так,
Технология! Технология! Автодор! Технологія! Асфальт і озеро, а зверху земелько. Технологія!
получается, технология.
Да, технологія. Блядь, ви думаєте, ну ви що ж робите? Ви, ви гниди внутрішні, ну от реально, блядь, ну, скажіть, будь ласка, я, чи правильно я от називаю людину, яка висипає тупо сміття, не будівельне, да навіть якщо будівельне, прямо в озеро. Робить все, щоб в майбутньому оце, оце озеро перетворилось на участок. Це внутрішня гнида чи ні? Ви мені скажіть. Ну,
Це гірше.
ну, не будемо вже ж в ефірі розмовляти. Ну, внутрішня гнида чи ні? сто сорок сім людей.
Я так
Що?
останавливать может это.
А, це резерв, так? Це не основа?
Ні, це не слово.
Кстати, то
Чу, я думаю, що так мало людей?
запикал тобі за це його нормально?
А, запікала я ще близько.
Я полночи не спал, там вот это вот сижу.
Да? Да ну как ползать?
Ти кажеш, срочно, треба дуже срочно.
Да не срочно, я сказал. Да быстро, быстро.
Его быстро это не срочно.
<laughs> Быстро, быстро. Так, Боніна, так, двоє вважають, що я правильно. Ну, хочу добавитись. Так, хлопці, у мене ще пару хвилин і все. Так, юзер, ні, Ц, Ю Н Н. Ну, давай, заходь. Я вас ще не знаю, ви у нас такі ще, ще не були. Ну, в гостях. Ну, я вас добавив. Це не помилково. Так, ну що, щойно тільки двоє написали. Так, да, Мері Поппінс. Ти що, ти що, так їх на... по-іншому назвати ніяк не можна. Згоден, так, так, а вам плюси, ти що, ти що? Вася почнуть зливати після п'ятого травня в Нових Петрівцях. п'ятого травня. А до п'ятого що буде? А чого тільки ви після п'ятого? Це якась сакральна дата у вас? Так, так, так. Документи якісь получать. Ми до п'ятого ще до вас прийдемо. Боже, мені не хватає. Чого, чого, чого тільки один в Києві ревізор, а? Віталій більше. Так, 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 плюс, так, так, Людмила. О! Любов, доброго дня.
А людей почали вже клонувати чи ні? Треба тебе клонувати.
Я знаю, що овечок клонують. Бля, давайте з мене почнемо. Ну реально, ну нам в Україні треба таких, ну, блядь, чоловік десять хоча б. Це представляєте, таких десять, вони ж мозку, так, знаєте, буде через трубочку, так, знаєте, в ухо трубочку стріляти.
Без сойдут с ума. Десять.
Немой сказав, що с ума сойдет. Глухонемой.
С одним справиться.
С одним справиться не может. Прикиньте, десять человек, один пацанович, десять человек, и через пять минут у него все, знаете, в мультик, знаете, мозги так.
Ну, мне надо кое-что сейчас напомнить.
Ні, не треба.
Сейчас напомню.
Мне надо, чтобы ты не видел точно.
Больше таких як вас є. Бля, було б весело. Я тебе говорю, ми як собралися, ми сели би. Я би анекдоти всі вспомнив, ще в молодості розповідав колись.
Так набухались.
Що ти кажеш?
Набухались вот. Поехали в КМДА подорвать.
Набухаю? Ні. Поехали в КМДА, мы там устроили бы шашлык прямо возле входа.
Потом докажи, что это ты.
А потом скажи, да, это не я, это он. <laughs>
Так, так, да.
Чуєш, Вась? А якщо ми, Вась, дивись, а якщо ми то, получается, зверталися, не буду лишнього говорити по моїй темі, а по твоїй темі не, ма- не можна звернутися, може ти знаєш, куди і підтримати тебе, щоб зробити те, що ми тоді обговорюємо.
Да, тут...
Я просто не хочу лишнього говорити, ти поняв про що.
А ніхто, ніхто, ніхто ж не підтримує. Тут самому треба приходити і просто вимагати. Ну як вимагати в рамках? А так ну нахер кому нужно. Я це вже зрозумів. Ви нікому не нужні, крім самі себе.
Ні, ну просто...
Все.
Ні, просто зібрати людей, допустим, я, якщо треба під'їхати, я під'їду, підтримую просто-напросто. І зробити, як ми тоді ото зробили на Хрещатику, того плану просто. Е...
Ой, хлопці, дайте мені, я не спать хочу.
А де їх збирати? Ви бачите, що вони не дуже збираються.
Блін, Віталій, просто...
Ні, ну я, допустим, е, я, допустим, мене Василь підтримує, я Василя теж підтримую.
Ні, молодець, я знаю, що ти підтримуєшся.
Ну.
Я давай трошки пізніше тебе наберу, блін, я позавтра ми домовлялися. Вот. Там надумали, оборони. Є якась інформація.
Ну, я тобі потім в особистому розкажу, там пішли, пішли здвиги, і потім, просто лишнього в ефірі не хочу казати, потім ми нас...
Добре. Ну, я вас прошу, чиновники, ви ж мене дивитесь вже багато. Ес бе у, Де Бе Ер, поліція, УВБшники, Де Ес Ер навіть, Де Ес Ер, У С Р дивляться. Блядь, до вас приходять люди, ну просто працюйте, вони ж вас на руках будуть носити. Поки що, да, до новуса. Вони ж, ми ж вас будемо носити на руках, тільки, блядь, робіть щось для нас.
Люди то будуть носити.
Ну не щось, робіть для нас. До вас люди звертаються. Ви ж виконуєте, ну реально, ви не виконуєте вказівки, не, ви робите все не по закону, ви робите по вказівкам зверху. Їдь, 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 отак.
Да сейчас у нас не пропускаем.
Я ж про це й кажу, люди то будуть носити на руках. А що робити зі вказівками зверху? Боже, Віталій, як ви фоните, це ужасно.
Так, давайте.
Та я не знаю, я був відключений і тоді фанило теж, воно у мене нічого не включено, чесно вам кажу.
Та, це нормально. А ні, бо...
Це не в мене.
Да, давайте я вийду, хлопці, дівчата.
Це у вас, у вас, коли ви включаєте звук, тоді.
Надихався цією, випалювали.
От дивіться.
Все, я всіх обнімаю, українка, кохана, С Д Ф, е, Лора, Борець, Українка, Любов, Богдан Юрійович, я вас теж обожнюю.
От я вимкнула ваш мікрофон і все.
Тут діта стань. От. Я буду виходити, піду, куплю щось поїсти додому. Тих сосисок з макаронами зараз, да з кетчупом.
А що завтра у вас?
Я не знаю.
Так само, як сьогодні чи пізніше?
У мене голова, не знаю. Завтра щось буде. Та, да воно, ви знаєте, що ну, стань на любой заправці, спустись під заправку любу. Найдеш або трубу, або сміття, а от тобі все. Ні, завтра треба вот это, вот это саме, от, от тут там, де ми були, треба зібрати. Латиша наберу, може, туди всі разом приїдемо. Поліцію викликати, викличемо.
Мене цікавить не куди, а в якій годині. От, плюс-мінус.
А, я не знаю. Ну, без поняття, я завтра нічого не скажу. <coughs> Я завтра...
Ну, коротше, на зв'язку.
Да, я пойду бутылочку пива выпью сегодня, позволю себе холодного, потому что в горле таке, блядь.
Е, обов'язково, обов'язково.
Не, не, вы...
Треба, щоб ти випив пиво, і це побачила одна людина, обов'язково.
<laughs> Не.
<laughs> Зайдеш до мене на ефір.